Теплі зустрічі, приємні спогади про минуле та обговорення планів на майбутнє – так факультет журналістики Запорізького національного університету зустрічав своє 20-річчя. Святкові заходи, серед яких зустрічі з медійниками та рекламістами, майстер-класи, тренінги, інформаційні кампанії та конкурси, тривали понад місяць. Завершенням черги святкових подій стала зустріч в незламному хабі, в рамках якої студенти, випускники, співробітники факультету та університету підвели підсумок першим двом десятиріччям спільної роботи. Про те, як розпочиналася історія факультету, розповів перший декан Володимир Манакін.
Я вірю в закони Всесвіту, вони не знають винятків. Винятків не буває. Тому не винятково, що ми створилися 20 років тому восени помаранчевої революції. Цей дух революції подосі в нас. Ми першими в Запорізькому національному університеті 20 років тому повністю перейшли на викладання українською мовою. Ми були найкращими за усіма рейтингами і освітянськими, і громадськими. Ми посідали перші місця і були після Київського національного університету другими в Україні. Саме тому наші студенти запрошувались і зараз, як відзначив Микола Олександрович, працюють в засобах масової інформації столичних і за кордон. Дякую.
Про сучасність та плани на майбутнє, які будує факультет, розповів декан Віктор Костюк.
Ми є тим факультетом, який цікавий всім, де б вони не вчились, на якому факультеті. Тому що ми розповідаємо на різну тему, тому що ми комунікуємо, тому що ми інших вчимо комунікувати. Сьогодні наш факультет має потужне кадрове забезпечення. Я пам'ятаю, як ми входили, а скільки там було кандидатів наук. На сьогодні 100% викладачів факультету журналістики мають науковий ступінь або кандидата наук, або доктора наук. І це є показником роботи наших колег. Дякую вам, колеги. Дякую, що ви не зупиняєтеся. І весь час в пошуках, в динаміці, незважаючи на такі складні умови, складний час. До нас багато хто прислухається, тому що ми Ми факультет авторитетний в Україні, тому що на ньому працюють професіонали.
Прийнято вважати, що покоління формується за 5 років. Тому за період своєї роботи журфак випустив 4 покоління професіоналів, багато з яких завітали на свято, аби розказати про власний досвід навчання в ЗНУ та те, як вони використали отримані знання в своєму кар'єрному зростанні.
Я маю свій власний шлях на журфаці, який триває вже 5 років. Я у 2019 році змінила свою професію кардинально і відчула, що мені треба вступити на факультет журналістики. Цьому я завдячую, по-перше, Наталі Дмитрівні Санакоєвій і декану факультету Костюку Віктору Володимировичу. Мене вразило, з якою любов'ю, з якою віддачею та глибиною Віктор Володимирович говорить про наш факультет, про нашу професію. І це, мабуть, було тією остаточною краплею, яка переконала мене вступати саме на факультет журналістики ЗНУ. І я жодного разу за ці 5 років не пошкодувала про цей вибір.
Про універсальність знань та навичок, отриманих на факультеті, розказала редактор телеканалу МТМ та аспірантка кафедри видавничої справи та редагування Мар'яна Серапій.
Моя посада справді є редактором на телеканалі МТМ, але у нас редактори універсальні. Ми є і авторами своїх програм, і креаторами, і продюсерами, і випусковими редакторами. Тобто ми від А до Я займаємося всім процесом. І щиро вдячна за те, що я маю можливість пройти цей такий нелегкий часами, але дуже цікавий шлях. Дякую вам дуже.
У рамках святкових заходів спробувати свої сили в журналістиці мали змогу школярі, студенти. Конкурс передбачав, що учасники ділилися думками про журналістику миру під час війни, аналізуючи європейський досвід та українські реалії. До нього долучилося понад 60 учасників з різних куточків України. В рамках святкування були відзначені та нагороджені переможці, що створили кращі відео та аудіороботи, буклети та плакати, онлайн-матеріали. Студенти журфаку демонстрували не лише свої професійні, а й творчі здібності. Для гостей заходу з піснею «Благословенна земля» виступила Вероніка Баля.
Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна Благословенна земля.
Журналістика – це постійний рух вперед, тож навіть у святковий день фахівці не залишили осторонь теми змін та трансформації, які переживає Україна, та обговорили, як мають змінюватися журналістські стандарти в умовах війни. Про важливість діалогу між військовими та цивільними, на яких правилах та принципах він має будуватися, розмовляли учасники круглого столу. Модерував захід доцент кафедри журналістики Павло Мірошниченко. Участь в обговоренні взяли Ольга Вакало, голова громадської організації «Радіо на дотик», головна редакторка «Суспільне Запоріжжя» Альона Наталуха та начальниця відділення комунікацій 44-й окремій механізованій бригаді Анастасія Шевченко. У ході обговорення учасники дійшли висновку про необхідність налагодження містків між військовими та цивільними та визначили роль журналістів в цьому процесі.